Вітання від Nordic Travel. Сьогодні розповім вам, як користуватися сауною фінською. Фінська сауна насправді не суха, а вона з паром повинна бути. І для цього є камені і відерце з черпаком. То вам, коли камені розігріються, вам потрібно буде на них лити воду, щоб утворювався пар. Печі бувають різні банні, але в принципі у всіх однаковий принцип роботи, крім самих-самих сучасних, яких досить мало. Там регулятори будуть знаходитись не на самій печі, а буде цифровий регулятор десь в коридорі. Але 98% печей тут в Леві мають приблизно такий вигляд. І вони мають два регулятори. Один – це регулятор температури, другий – це регулятор часу. Температуру ви ставите на максимум. Тут ви бачите вказівник. Так, це, наприклад, на середину, да? Це на максимум. Ну, якщо хтось любить не дуже гарячу баню, то можете ставити не на максимум. І далі регулятор часу. Як тільки ви виставите час нагріву печі, то вона почне працювати. Ми бачимо тут позначки 1, 2, 3, 4. Це 4 години. Тобто 4 години максимум може піч грітись. В принципі, для візиту в сауну, для того, щоб 3 рази сходити в сауну, всім, якщо всі одночасно в неї вміщаєтесь, вам достатньо буде поставити на 2 години. Отак, оп. І ми чуємо, вже піч почала працювати. Якщо у вас кілька компаній, то можете, звісно, і поставити на більший час таймер. Але в чому особливість? Більше 4 годин, якщо ви поставите, то піч вже не буде грітись зараз. Далі починається таймер очікування від 1 до 8 годин. Тобто, бачите, зараз насправді вона не буде грітись, а буде очікувати 6 годин, перш ніж таймер дійде до цього місця і почнеться нагрів тоді. Для того, щоб виключити піч, просто поставте її в нульову позицію. Після користування сауною відкрийте двері, щоб вони були скляні, щоб вони були відкриті і сауна провітрювалася.